Папа Іван Павло II. Пізніше він хотів, щоб владики нашої церкви, не тільки Східної церкви, Західної, в першу чергу церкви і Східної церкви, мали завжди такі зустрічі з молоддю. І, на превеликий жаль, ми не мали таких зустрічей. Сьогодні це є перша наша зустріч, молодь цілого екзархату, хоча немає зі Сумщини, немає з Харківщини, немає з Полтавщини. Все-таки радий я, що ви є тут, і ми маємо можливість більше з вами спілкуватися. Ви будете мати можливість задавати мені питання. Я хотів би все-таки і послухати вас. Бо ви привикли, що до вас завжди говорять, ви тільки слухаєте. Але і ви, мимо того, що слухаєте, щось думаєте, навіть хотіли щось висказати і не маєте можливості. Для мене, я от тут з отцем Петром розмовляв, <clears throat> для мене є дуже цікаво почути ваші думки. І рідко де ми можемо зустріти навіть в таких публікаціях, в журналах, в газетах думки молоді про стан України, стан церкви, відношення до влади, відношення до церковних структур, до владик, до священиків. Що ви думаєте, що ви очікуєте від церкви? Мені особисто цікаво було би навіть почути, як ви прийшли до Бога, які були ваші дороги. Ну, наприклад, я би навіть міг і про себе щось сказати. Перш за все, я мушу признати, що виховання у християнській сім'ї дає дуже багато. Це ми мусимо признати як факт. Наприклад, я виховався в християнській сім'ї. Я не хочу сказати, що мій батько був дуже там релігійний і побожний, але мама так. Ходили ми завжди до церкви в неділю свята. Це абсолютно було, ну, так, це неможливо було не піти до церкви. І взагалі населення там, де я жив, було виховано в такому плані, що в неділю свята там ніколи ніхто не працював. Я особисто, коли приїхав сюди на схід і побачив багато людей, які на другий день Пасхи з лопатами йдуть на поле, там купають, садять. Для мене це було таке дивне і шоковане. І я говорю, слухайте, ну невже ви такі голодні і бідні, що таких 3 дні свята, великого свята християнського, ви не можете не працювати? А работать – це не грех, вони так говорять, работать – це не грех.
І тому я так подумав собі, благословення такого не буде, коли людина не святкує День Господній. І то є факт. І тому ми наразі коли дуже бідні, як я не говорю про ту духовну бідність, а навіть і цю матеріальну бідність, тому що ми навіть не можемо зрозуміти і віддати ту честь Богові Творцеві. І напевно, що я найбільше завдячую, можливо, навіть своєму покликанню матері своїй. Тому що ціле життя вона молилась, то є факт. І навіть я приїжджав, коли вона вже старенька була, вже під 90 років, не раз в півночі я сплю, встаю, а вона в кухні молиться. Акафист читає, там ще щось, спить вже отак над книжкою. Я кажу: мам, та лягайте вже спати. Ні, я ще маю того дочитати там. Це. Ну, таке, можливо, виховання було у них. І я хочу сказати, що якщо ми мали би таких батьків, це є великий дар. Дуже великий дар. Можливо, ви не мали таких батьків, але пам'ятайте, що пророка Ісаї є такий вислів. Якби навіть ваша рідна матір відреклася від вас чи від тебе, знай, що я тебе пам'ятаю і я тебе люблю. Це є, так сказав Господь через пророка Ісаї. І тому не знаю, який у вас ступінь віри в кожного, бо може бути різні ступені віри, бо навіть людина віруюча росте із віри в віру. Тому пам'ятайте, що ми є завжди присутні у присутності Божій. Тобто, що Господь завжди є з нами. Так як один сказав, що є така велика камера, яка знімає постійно будь-який рух кожного з нас, це фізичні рухи, а Господь іще проникає в серце наше. Оце є проблема, що ми не раз не хочемо відкрити серця людям, які би могли нам помогти, духовно вести, а в першу чергу не хочемо відкрити серце Богові. І тому очистіть серце, розірвіть серце ваше. Оце є перший план кожного з нас. І тому, можливо, завдяки моїй матері я ніколи не думав, що я буду священиком, абсолютно. І ніколи я не думав, що я буду владикою, аж владикою, ой-ой-ой. <laughs> Але воно так дивне, це Боже провидіння зарядило, що я зустрівся з одним священиком підпіллі ще, який 4 рази був у в'язниці за свої релігійні переконання. І коли я до нього прийшов, вони мали літургію завжди в себе в приватному домі, він взяв так епітрахиль другий і накинув на мене. Каже: о, будеш священником. Я кажу: отче, ти що ви таке говорите? Я зняв. Я вчився тоді в інституті політехнічному, це досить престижний заклад такий у Львові був. Ну, інженером я мав бути.
Але, що цікаво, ми мали такі молодіжні зібрання в понеділок завжди. І мене дуже тягнуло туди на службу Божу ходити. І там збиралися вже і хлопці, і дівчата, майже такі ровесники. От, наприклад, владика Ігор Возняк. Він якраз вийшов з війська, і він прийшов тоді на літургію. Я його питаю, ну, Ігор, куди підеш? А, буду поступати там десь, буду вчитися. Я через півроку слухаю, він пішов в монастир. Отці редемптористи. Нічого собі, думаю, мав один план, а тут стався другий план. Ще один мій товариш пішов в монастир. І я так, знаєте, три товариші мої пішли в монастир, отці редемптористи. Я думаю, що це я останній лишився, щось воно ненормально. І дійсно, я так само поступив в монастир отців редемптористів. Ну і там вже починається це наше духовне життя. Ви, кожен з вас має свою власну дорогу. І я мушу вам сказати, що на протязі свого священичого життя я іноді не раз так сам аналізую. Були випадки, що я міг там пропустити і часослов, чи утренню, чи вечірню, хоча стараюся відмовити їх. Але от у мене завжди з великою радістю, це я абсолютно без перебільшення говорю, великою радістю відправляю святу літургію. Свята літургія, я вам скажу, це настільки є велика молитва, так як цей отець, що в в'язниці сидів, він сказав, ви знаєте, що таке є служба Божа? Ну, що таке, отче? Служба Божа – це є атомна бомба для диявола. <laughs> Я собі так запам'ятав. Атомна бомба для диявола, служба Божа. І оці молодіжні зібрання, що ми мали в понеділок завжди, вони свою справу зробили. Але вплив він так само мав величезний нас всіх. Особливо його убожество. Я, наприклад, священників знав. Я ніколи не бачив такого убогого священника, як він. Відправляв іноді літургію в піджаку тільки в епітрахилі. Піднімає руки, і в нього, знаєте, тут рука такий вишарпаний, знаєте, ну прямо подертий. І він не знімав його, і не міняв його. Гроші. Нараз люди йому приносили там гроші, інтенції на службі Божій. Дивлюся, ну така калиточка така була, гаманець такий повний. На другий день все порожньо. Годувати, як він нас годував. Ми прийшли, так, що в мене їсти є? Ми все з'їдали, нам там 5 чи 6 чоловік, все з'їли йому абсолютно. Я кажу, отче, що ви будете завтра? А він такий радий, що ми все з'їли. Одного разу прийшли, не було чим, ну, підсмажити, олії не було, <laughs> він бере з чайника воду, на сковороду наляв, туди розмішав. Ми з'їли йому. Ну, думаю, ото отець, цікавий отець, так.
Ці отці наші, яких ми знали, знаєте, так само, як тут нараз є у православних батюшок, таких крутих, як називають, або владик, то в радіусі метр ти до нього не підступиш. А це настільки був доступний священик, що коли я одного <laughs> разу, був такий цікавий випадок, ми йшли на літургію, я йому допомагав дякувати, а ще один чоловік такий йшов, ну, з наших вірних, дуже пристойно одягнутий, а отець мав таку стару шапку зимову. Ну і ми прийшли там в дім відправляти святу літургію, і люди не знали, хто священик, бо то було підпілля. І підходять до того дядька другого, йому руку цілувати. Він каже: ой, то не я, то не я, то отець, отець тут Михайло, отець тут Михайло. Вони на нього дивляться і не можуть повірити, що такий убогий священник. І йому вже тоді протоігумен такий просто приказ дав. Я теж кажу: отче, ви вже в цій шапці стільки ходите, що мені просто стидно з вами ходити. Такі обдерті шапці зимові. А він так взяв, знаєте, це <laughs> я по сьогоднішній день пам'ятаю. Взяв, так зняв ту шапку, так подивився, так сміється, каже, хай трохи ще з мене посміються. Знаєш, знову тягнув на голову ту шапку і так ходив. Ну, можливо, такий юродивий Христа ради, але вже коли йому протоігумен сказав: отче, що ви поміняли плащ, бо вже стидно на вас дивитися. Він зразу ж на другий день там йому знайшли вірні, купили матеріал, пошили цей плащ такий зимовий, теплий, що як він помер, мені цей плащ передали, і він в мене там в шафі лежить, хоча я ні разу його не одягав. Отаке було наше знайомство з священниками підпілля. Фактично я не знав про церкву греко-католицьку взагалі, тому що я ходив в православні храми, бо тоді, а підпілля оце виявилося, що є підпільна українська греко-католицька церква. І тоді мене запитували, ну скільки у вас там є, ну скільки там? Я кажу, то звідки я знаю? Ми збираємося, знаєте, так, служба Божа тут, потім десь на другу неділю в другому місці, третьому, мало хто знав. Але церква настільки була жива, що, наприклад, літургію відправили, і та господиня ставила такий казан борщу, і ми всі сідали, ми всі знали один за одного, хто чим живе, хто де женився, заміж вийшло, хто. Всі проблеми, це була така маленька домашня церква, всі ми знали. Бог відкрив нам свободу і дав нам свободу. У 90-х роках велика маніфестація у Львові. Такий мітинг пройшов від центру аж до церкви Юра, нараховували, десь тоді говорили, що нараховувалося до 100 тисяч людей. І це настільки засвідчило про те, що люди спрагнені Бога і віри, і церкви, що тоді зрозуміли, що церква наша не пропала і не вмерла. Тому що, щоб ви знали, дуже важливим є мати поняття про церкву Христову. Бо не раз люди так хитаються, тут туди піде, тут сюди піде, до протестантів піде, ще десь піде, шукає Бога. Правильно, Бога треба шукати, але пам'ятати, що Христос Дав нам одну церкву, так як в подружжі є єдина жінка, і не може бути двох жінок, так само церква Христова – це є невіста Христова, єдина церква, єдина свята Соборна апостольська церква. І про нас нам говорять, та ми там єретики, ми відступники, ми там ще якісь. Абсолютно ні. От, наприклад, ми святкуємо 1025-річчя хрещення Руси України. І от ви, можливо, не знаєте такий факт, що в Верховній Раді була пропозиція запросити на це святкування патріарха грецького Вартоломея і папу Францишка. І Колісніченко каже, а яке має відношення греко-католик до хрещення Руси України? І то він цікаво сказав, ніби папа є греко-католик. Папа не є греко-католик, папа є католик для всіх католиків цілого світу. Яке має відношення? А щоб ви знали, що коли хрестилася Русь Україна, то церква була єдина і не було роздолу. Розкол стався в 1054 році, 66 років після того, коли Русь Україна була охрещена. Тому такі факти, такі речі ви би повинні знати. Але в першу чергу ви знайомитеся з церквою через священника. Через священника. І тому, якщо священник, який є у вашій парохії, священник є духовний, <clears throat> священник є побожний, священник є грамотний, він може дійсно створити громаду, яка може дійсно засвідчити Христа. І як бачимо, священик, от я не хочу там його хвалити, бо як-не-як все-таки праця його є видима. І навіть те, що ви тут зібралися і знайшли ми це місце тут, так само є результат його праці. Тому нам потрібно священників, нам потрібно тільки, нам потрібно і сестер монахинь, які ви працювали з дітьми, працювали, катехизували. І тому, якщо з вас, з молодих, відчуває якийсь поклик до священичого стану, це є поклик від Бога. Абсолютно поклик від Бога. Якщо ж серед дівчат є, от дійсно тяжко є, я б хотіла заміж вийти, хотіла дітей родити. А от є такі, що пішли в монастир дівчата. Чому я не могла? Бо не штука, як кажуть, вийти заміж і дітей родити, а ти попробуй посвятитися Богові і служити ціле життя Богові, і народові, і церкві. От таке посвячення, воно не раз вимагає більшої жертви. Тому я вітаю вас сьогодні. Зараз, як вони запланували тут, щоб якось групами ви станете і скажете, звідкіля ви приїхали, що ви просто один одного.
То можна мікрофон подати, і кожен скаже, покаже.
Та, скаже про себе декілька слів. Але я би хотів отаке, щоб ви трошки дали своє свідоцтво, так як я тут говорю, не боятися. Вийти, прийти і сказати, ну, я до Бога прийшов чи прийшла отак. І то для багатьох це буде дуже цікаво, тому що коли я Робив одного разу реколекції з молоддю. 2 дні, знаєте, молодь чомусь не йшла до сповіді. Мене це дуже здивувало. А коли ми зробили такий вечір зустрічі зі свічками, як почали свідчити молоді люди, як вони прийшли до Бога, дуже багато людей відкрилося і пішли до сповіді. Тому я вважаю, Дух Святий буде діяти через вашу щирість і відкритість. Потім після цього я ще вам зачитаю послання Блаженнішого Святослава до молоді. Ну, а потім вони мають ту свою програму, мені цікаво буде самому подивитися. Буде вечірня, і завтра в 10-й утрення буде в котрій годині,
Без 15 дев'ять.
Без 15 дев'ять утрення, а в 10-й архірейська свята літургія. Ми відправимо службу Божу, тут, напевно, прийдуть ще люди. З'їмо ще знову якийсь борщ, чи там, може, зупка якась буде.
Я не знаю там в коморі чи що залишилося.
Не знаю, що там буде. Але я по-перше, переживав, що ви будете їсти тут, знаєте, тут вас тільки приїде, але гарний обід зробили. Ну що, дуже вітаємо вас, у нас тут в Мелітополі, і надіюся, що це вже не останній, а перший раз, і десь в других місцях ми вже будемо мати зустрічі на другий рік. Слава Ісусу Христу!